По цей план Трампа. Чому він так, по-перше, давай так. Трамп же знав, що Зеленський не зможе підписати, тому що український народ проти. Тобто він його ставить в ситуацію, коли той не може підписати, бо люди винесуть. Ти ж сам розумієш, що у людей дуже велика протестна внутрішня сила відносно цього договору. От Трамп знає, він розумна людина, в нього купа, купа розумних радників, хитрих, дуже хитрих. Чому вони дали цей договір, якщо він знає, що той не підпише? Для чого? Яка мета?
У мене дуже дивний розклад був ще декілька днів назад, в п'ятницю. Його будуть намагатися змусити підписати. Все ж таки, видозмінювати і якось змусити підписати.
І в результаті, щоб люди його зненавиділи і самі винесли, типу того, да?
І так, і так. Тобто, в найбільш некомфортна і болючіша позиція — це в Зеленського.
Мгм.
Що так, що так. Ні, я думаю, що ніхто б не хотів би опинитися на його місці зараз.
Окей, тобто їм будь-якою метою, і будь-якою ціною треба дожати його, да?
Їм будь-якою ціною треба, щоб було якесь визначення. І якщо Трамп зараз не дасть якогось результату, він може потрапити в халепу, коли крісло буде шататися під ним.